Всім доброго дня! Сьогодні 21 вересня 2022 року. З вами компанія «Електромотор» і в нашому відеоогляді інверторний генератор Kraft KD 192. Така от проста незамысловата комплектація. Є отверточка, свічний ключ і 16 амперна вилочка. Також інструкція з гарантійним талоном. Перейдемо до панелі. Тут у нас тумблер економного режиму і максимального режиму. Тобто, якщо десь у вас горить пару лампочок, можна в економному режимі, його буде достатньо, щоб не палити лишнє паливо. Це індикатор тут показує масло. Є якісь проблеми, вона загорається червоним світлом. А також сеть от зелена горить. Тут заземлення, ну, більш нічого такого. Зараз ми його обдивимося вокруг, давайте зверху подивимося. От, заливна горловина із фільтром, там фільтр внутрі. І також клапан. При транспортировці, бачите, off в цьому положенні, а коли запускаємо генератор, переводимо на on. Ну, цікаво всім, що там у нас внутрі, куди заливається масло. Запоминаємо, со сторони стартера є також такий от рычаг, який включає подачу палива. А тут от у нас воздушна заслонка. Тобто перекрили воздушну заслонку, тут написано шоки. Включили тумблер, включили подачу, запустили. Запустився, перевели от в це положення. Так, тут у нас я вже приготував спеціально, всім цікаво. От маслозаливна горловина, карбуратор. Ну, естественно, ручний стартер. Ну, давайте далі подивимося. Оп. О, бачите, відкрили. Оце ж заслонка, яка перекривається, відкривається. Тут у нас свіча. Так що, бачите, так відкривши кришку, відкрутивши раз, два винта, ви знімаєте І провіряєте масло, свічу. Так, далі тут у нас, бачите, з усіх сторін закритий, щоб він був безшумний. Так що ззаді от вихлопна і вентиляційна решітка. Так. Тут його маркировочка KD 192 і мощність, бачите, мінімальна 1 кВт. Отакий в відеоогляді інверторний генератор Kraft. Все просто. Так що, кого зацікавив цей генератор інверторний, може, другі інвертора вас цікавлять, или просто генератор дизельний, или бензиновий. Модельний ряд великий, так що вибір є. Телефонуйте за номером 063 426 10 10. Можна буде поговорити о ціні і поможуть підібрати генератор. Всім тепла, добра, миру.